Зазвичай у всіх, у всіх слабкий поперек, м'язи поперекового відділу спини і, звичайно, рекомендую робити хоча б для початку ноги на ширині плечей, нахил вперед. Рукоятки тримаємо в лінію з тазом, приблизно на лінії з тазом. Колінки підсогнуті, ноги на ширині плечей, вдих вниз, виводимо руки вперед, але не виводимо з плечового поясу, тобто не витягуємо туди вперед. Тримаємо лопатки в напрузі. Видих, підтягуємо під себе. Розігріваємо м'язи поперекового відділу спини, задню поверхність стегна, видих, вдих вниз, видих під себе. І ось так початківець може працювати в трьох-чотирьох сетах по, скажімо, по таймеру сорок-п'ятдесят секунд або працювати по дванадцять-п'ятнадцять повторень.